Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про центральний поєдинок, можливо, усього сезону, чи піде у відставку тренер Полісся та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Вчора в середу відбулися матчі перенесеного першого туру, один з яких Олександрія та Динамо зіграли нуль нуль. Почну з того, що цей поєдинок мав відбутися ще в першому турі, а саме десь четвертого-п'ятого серпня. Ну а якщо подивитися, коли там грала збірна України на Олімпіаді, а саме тридцятого липня проти Аргентини, то в цілому можна було б і не переносити цей матч. Це як були Єврокубки. І Динамо, до речі, взагалі більше гравців дало до цієї збірної, бо від Динамо проти Аргентини зіграли Брагару, Михайленко та Рубчинський, ну а від Олександрії Мартинюк. Ну а якщо згадати, що Динамо тридцять першого липня грала в кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Партизану та спокійно виграла три нуль, тому, як бачимо, для Динамо це не було втратою, що вони відпустили своїх гравців на Олімпіаду. А взагалі, можливо, цей перенос допоміг Олександрії, бо Динамо тоді знаходилось у дуже прекрасній формі, вони розгромили Партизан, пройшли Рейнджерс, ну а підопічні Руслана Ротаня лише починали ось цей свій куражний шлях. Але що точно не можна переносити, це замовлення ролів у Roll Club. Ці смачні роли готують у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі, Львові, Білій Церкві, Варшаві, а нещодавно відкрилися у Івано-Франківську. Там вони готують ось такі величезні суші-бургери, рол-доги, суші-шаурму, роли та величезні сети. Ну а для вас, моїх підписників, за промокодом Камон ви отримаєте десять відсотків знижки на ось такі красиві та смачні роли від Roll Club. Посилання на їхній сайт та соцмережі я залишу у закріпленому коментарі. Тому зараз ми бачимо, що в цілому так, підопічним Руслана Ротаня пощастило, що цей матч перенесли саме на зараз, коли кияни мають не найкращу форму. Тоді б вони б, я думаю, перемогли Олександрію. Що стосується самого матчу, то він був саме таким, яким я і очікував, де обидві команди будуть намагатися грати в обережний футбол, грати дуже обережно в захисті, без всілякої навали на ворота свого суперника, а тому ми побачили на табло сухі нулі. Взагалі цей поєдинок можна назвати таким собі шаховим поєдинком, де змагався Ротань проти Шовковського. І в цьому поєдинку, як ми бачимо, перевага трошки була на боці Руслана Петровича. Як на мене, вони зіграли трошки цікавіше, мені сподобався їхній високий пресинг, який змушував постійно помилятися таких гравців, як Попов, Михавко, Тимчик, Бражко навіть помилявся. Однак підопічним Руслана Ротаня десь не вистачило майстерності, щоб реалізувати там деякі обрізки.
Взагалі, що стосується різниці в класі команд, то у «Динамо» його більше, тому що вони мають досвід в Єврокубках, за збірну України, у Олександрії, там лише Калюжний нещодавно викликався до збірної. А тому за рахунок цього, можливо, і вдалося зіграти ось таку нічию. Тобто у «Динамо» трошки більше класу гравців, однак Олександрія трошки краще грала, тому маємо таку нічию. Також по ходу поєдинку в деякі моменти мені здавалося, що зараз «Динамо» створить один момент, заб'є гол і таким чином переможе. І в цілому воно так і було, коли Ванат виходив з такого гострого кута віч-навіч, але не забив. І також був ще один момент, однак «Динамо» не реалізувало це. Що стосується моментів Олександрії, то вони не мали прямо ж таких стовідсоткових моментів, однак Безерра у другому таймі мав непоганий момент, пробивавши поворотом Шовковського. Однак там м'яч пройшов десь в метрі від стійки. Взагалі, що стосується зірки Олександрії Безерри, то в цьому матчі протистояв йому Костянтин Вівчаренко, і, як на мене, він непогано справився. Десь, можливо, трошки його і втратив, але рахунок, як то кажуть, на табло, і захисник з цим справився. Звичайно, по цьому поєдинку поки що немає сенсу робити якихось висновків, тому що буде ще другий матч у Києві. Подивимось, як там буде, можливо, у Шовковського краще вдасться підготувати команду. Однак в цьому поєдинку було видно, що протистояння Ротаню він програв. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський тренує команду вже трошки більше року, і десь рік тому я казав, що обов'язково у «Динамо» буде прогрес на самому початку, тому що є певний імпульс завжди після нового тренера. Він надає якоїсь нової мотивації, всі гравці стараються, щоб опинитися у стартовому складі, ну і просто його ідеально слухають, бо він легенда клубу. Але, звичайно, все це проходить, і далі через рік ми будемо бачити лише ту гру, яку поставив команді головний тренер. І щось мені здається, що цей певний імпульс вже завершився, ну а тому не дивно, що зараз ми бачимо у «Динамо» три матчі без перемог. Це програш Вікторії, нічия з Колосом і нічия з Олександрією. А ось у другому перенесеному матчі Рух та Полісся розіграли нічию один один. Якщо коротко казати про цей поєдинок, то незважаючи на те, що команди забили по одному голу, цей поєдинок був ще нуднішим, ніж матч Олександрія-Динамо. Тому що в матчі в Олександрії можна було б хоча б подивитися на стратегії тренерів, а тут взагалі нічого не було. Постійні обрізки, постійний брак в передачах, а тому якось ця гра виглядала дуже сирою.
Якщо більш детально казати про цей поєдинок, то, по-перше, можна побачити, як Полісся в цьому поєдинку вийшла з трьома захисниками. Тут був у центрі захисту Віали, Матіш та Сарапій. Чому так вирішив Імад Ашур в цьому поєдинку, не зрозуміло, але, як ми побачили в другому таймі, якщо виникають помилки у житомирян, то проблема зовсім не в захисті, а в тому, що центральні півзахисники дуже погано обрізаються і це приводить до голу. Як на мене, такий щільний захист повпливав і на атакуючу гру, і лише завдяки вмінням Гуцуляка, який якимось просто дивним чином пробрався до воріт, вийшовши віч-навіч і забивши гол. Ну, знову ж таки, Олексій Гуцуляк, хто як не він, рятує Полісся від поразки від Руху. Якщо підопічні Імада Ашура в цьому поєдинку програли б, це було б дуже болюча поразка, тому що, по-перше, і без поразки, і з нічиєю вони зараз мають вже сім матчів поспіль без перемог, а тому, звичайно, постійно все більше і більше виникає питання до того, а де результат? Навіть кричали фанати Полісся, де результат? В одному з минулих відео, коли ще у Полісся було чотири матчі в цьому році з Кривбасом, два з Рухом і з Шахтарем, я казав, що їм потрібно набрати десь п'ять балів. Ну, тобто зіграти в нічию з Кривбасом, зіграти в нічию з Рухом та виграти у них, ну а Шахтарю в цілому можна і програти. Тобто сенс в тому, щоб хоча б не програвати своїм прямим конкурентам, бо зараз триває дуже запекла боротьба за четверте єврокубкове місце. У підсумку зараз бачимо, що за два матчі Полісся набирає лише один бал, і, звичайно, тепер в двох останніх матчах їм потрібно набирати, ну, обов'язково перемагати Рух, щоб відірватися від львівської команди і якось наздогнати Кривбас, тому що вони будуть грати проти Чорноморця і з великою ймовірністю наберуть максимум балів. І, звичайно, хоч щось знову набирати Шахтарем. Вони в першому колі обіграли їх, не факт, що це знову вийде, однак потрібно набрати хоч один бал, щоб в подальшому, можливо, наприкінці сезону, це допоможе в боротьбі за єврокубки. Однак, якщо цього не буде, я думаю, що Імада Ашура точно звільнять. Ну і ще один поєдинок, про який я хочу поговорити, це матч п'ятнадцятого туру «Зоря Карпати», де перемогла команда з Луганська з рахунком два один. І цей матч, я думаю, здивував багатьох нейтральних вболівальників і приємно здивував вболівальників Луганської «Зорі», тому що нарешті підопічні Младена Бартуловича грають після шістдесятої хвилини. До цього було таке враження, що вони Грають лише там з першої по шістдесяту хвилину, а після цього просто вже не вистачає сил, не вистачає лавки запасних, і через це, граючи проти команд, у яких більш якісна лавка, вони, звичайно, їм програють. Хоча в цілому Зоря навіть могла і не пропускати, тому що те, що привіз Слесар в першому таймі, як на мене, ну, звичайно, це серйозна помилка. Взагалі, як на мене, він не повинен грати в захисті, він повинен грати вище, однак нагадаю, що взагалі справоруч повинен грати Антюх, якого, на жаль, поки що уникають у стартовому складі і навіть у заявці. Однак луганська команда показала характер, показала, що вони справді мужики. Після того, як їх очолив Младен Бартуловіч і повернувся Пилип Будківський, гравці, які також були мужиками ще коли команду тренував Юрій Вернидуб, то, можливо, цей дух і повертається. Ну а також цей поєдинок знову показав, що у львівських Карпат немає нападника, тому що ні Ігор Невес, ні Денис Устименко не дають той результат, який потрібен. Вони взагалі на двох забили нуль голів. Ну, про що можна казати? Два нападника на двох забивають нуль голів. Ну і також Зоря показала, що вони не випадають в боротьбі за єврокубки і до Кривбаса лише шість очок. В цілому, враховуючи те, як там дуже тісно, то мають шанси якось це надолужити. Вони показали в цьому сезоні, що вони вміють набирати бали, де це точно потрібно. Збірна України Ю двадцять один третього грудня дізналася суперників у фінальній частині Євро двадцять двадцять п'ять. Усього в турнірі буде шістнадцять команд, а збірні були розподілені по чотирьох кошиках згідно з їхнім рейтингом УЄФА. Підопічні Унаї Мельгоси опинилися в другому кошику. За підсумками жеребкування ми потрапили до групи Ді, де зустрінемось з Фінляндією, Нідерландами та Данією. В цілому, якщо дивитися на виступи цих суперників в груповому етапі, то це непоганий жереб. Тут лише Нідерланди ідеально виступили, вони мають з десяти матчів десять перемог. А що стосується Данії та Фінляндії, то вони мають не такі ідеальні показники, і якщо порівнювати з нами, де ми маємо вісім перемог та дві поразки, і то там нещодавно в листопаді програли Сербії та Англії, то в цілому можна посідати тут друге місце. До того ж, варто відзначити, що ці наші три суперники, Нідерланди, Фінляндія та Данія, не мали такого суперника у себе в групі, як Англія. Тому це теж варто враховувати, що ми, до речі, на початку цього відбіркового етапу перемагали Англію. Мадридський Реал все більше проявляє уваги українському захиснику Іллі Забарному. Про це повідомляє El Gol Digital. Джерело стверджує, що у контракті Забарного з Борнмутом прописана клаусула на суму шістдесят мільйонів євро. Вишні не скинуть жодної копійки, оскільки за їхньою зіркою вишикувалась черга з багатих покупців. Нагадаю, що окрім Реалу на українця претендують Ман-Сіті, Тоттенгем та Челсі.
Не факт, що трансфер Забарного відбудеться вже цієї зими, однак влітку точно щось буде. Можливо, він перейде в Реал, можливо, в Манчестер Сіті, але я думаю, що цей трансфер потрохи готують. Можливо, ці новини поки що чутки, але я впевнений, що такі клуби, як Реал, Манчестер або Челсі, точно вже виходили на Борнмут та дізнавалися ціну. Ну а ціна, як на мене, не дуже висока для таких клубів, як Челсі, Манчестер Сіті та Реал, і проблем з трансфером в інший клуб не буде. Також нагадаю, що Динамо з цього трансферу отримує двадцять відсотків, тобто дванадцять мільйонів євро. Нападник Шахтаря Кевін Келсі, який цей рік провів у футбольному клубі Цинциннаті в ем ел ес, повертається до складу гірників. Американський клуб оголосив, що оренда з гравцем завершена, а тому він повернеться до складу гірників. Раніше повідомляло, що клуб з ем ел ес хотів викупити гравця, але Шахтар оцінив його у п'ять мільйонів євро, і ті відмовились. Взагалі Шахтарю не завадив би ще один нападник, тому що так, є Сікан, він непогано грає, забиває, однак що стосується Ласіна Траоре, то по ньому багато питань. Однак я думаю, що Кевін Келсі точно не затримається в Шахтарі, і керівництво гірників вже зараз думає, куди відправити або його знову в оренду, або продавати. Гравець «Динамо» Георгій Цитаїшвілі, який зараз грає на правах оренди за Гранаду, може перейти у софійський ЦСКА. Як повідомляє місцеве джерело, наразі проходять інтенсивні перемовини з «Динамо» щодо трансферу Цитаїшвілі, на яких саме умовах може відбутись перехід грузинського хавбека, невідомо. Нагадаю, що Цитаїшвілі зараз грає за Гранаду на правах оренди, а його контракт з «Динамо» чинний до літа дві тисячі двадцять шостого року. Колись в мене в коментарях запитували, чому «Динамо» не хоче повертати Георгія Цитаїшвілі. І ось вам показник. Скоріше за все, Гранада не задоволена їм, і вони його повертають до «Динамо». Ну а кияни вже зараз думають, куди його знову відправити. І це буде, скоріше за все, софійський ЦСКА. Словенський вінгер Панатінаїкоса Беньямін Вербіч може повернутися у київське «Динамо». Як пише джерело ес ді ен ей, греки планують позбутися Вербіча найближчим часом. Київський клуб, за який Беньямін виступав з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, вже виходив на зв'язок із представниками футболіста. І насправді це дуже логічний трансфер як для гравця, так і для «Динамо», тому що є Вербіч, у якого все погано, і він зіграв там лише хвилину за Панатінаїкос в цьому сезоні, тому, звичайно, він готовий повернутися в Україну і грати за «Динамо». Що стосується киян, то враховуючи, що, скоріше за все, Ярмоленко вже нормально не допоможе «Динамо» в цьому сезоні, враховуючи, що в нього постійно травми, рецидив то однієї, то другої травми, то, звичайно, потрібно шукати якусь термінову заміну. Звичайно, з ним не будуть підписувати якийсь там довготривалий контракт, можливо, це буде оренда на півроку з можливістю викупити і підписати контракт на рік, однак не більше.
Динамо потрібен гравець на цю позицію, щоб він одразу допоміг. Не обов'язково надовго, можливо, просто на півроку. Ну а далі вже когось знайдуть. Або Динамо підпише як Вербіча, так і когось на перспективу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!